Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачненьке, казала Наталя, мамо, щось спечи смачненьке до молока. Так, пів пачечки дрожжів, тобто 50 грам, 4 ложки цукру. Ну, зараз я ще подивлюся, може я ще цукру докину, а може і не буду докидати. І десь так ложок 8 молока виляла, ось таких. Розмішала. Тоді додала ще сюди пару ложок муки, я щось навіть не лічила, скільки пару ложок взяла. Розтерла все, таку зробила опару. Ось так воно. Дрожджі почали робити, рухати. Вибила сюди 7 жовтків. Білки я забрала, з білків буде щось окреме. От, тільки жовтки сюди дала. От. І розмішуємо. Жовточки з тістом. Щоб тісто було гарне, жовте і ніжне. Так, віляла 3 ложки олію, багато не треба. Це ванільний цукор. Цукру я більше додавати не буду. Тут того хватить. Хто хоче солодше, може давати більше цукру. Мені хватить. Хоча ванільний цукор і нам хватить цукру. Тіста дуже багато не буде. А може і буде багато, якщо чесно, я сама не знаю, скільки його вийде. Я молока не знаю, скільки загріла. Десь грам 600 загріла в каструльці. Ну, не знаю, чи я все буду брати. Ну, зараз побачимо. Щоб малі поки прийдуть зі школи, щоб я їм зготувала смачненьке. Так. Ну, десь пів літри вилю, більше не буду, бо подивлюся, скільки тіста буде. Там, якщо треба, ще докину. Молоко в мене звичайне козяче, солодке. Ось. Ну, мається на увазі не кисле. Ось так. О. Ну, тепле я загріла, щоб тепленьке було. Ну і будемо зараз місити.
Ну, зараз насію муки, тоді так. Насіяла. Скільки муки, не знаю. Я покажу, яке тісто має бути. І зараз ми щось приготуємо смачненьке. Щоб було нам смачно. Ось. Зараз подивлюся, чи ще, чи хватить. Ось. Та й таке то. Ще, напевно, трошки треба буде. Ще трошки треба муки. Так, додала муку. Ще от пів тієї кружки. Багато не додавала. Зараз замісимо, поставимо, щоб воно собі рушалося. Ну, я ще буду сюди додавати дещо. Ось, тоді вже вам покажу, що я буду додавати. Ну, зараз поки місь вимішу з мукою. Так. Тісто почало за руками підноситися в моменті. Ну, а тепер ми будемо... О, божечку, зараз. Так, тепер додаємо. Тут в мене десь до 100 грам масла, а може трошки більше. Я не важила. У мене осталося масло в тому в холодильнику, і то своє домашнє. Ось так. Вимішуємо його з маслом. Розтоплене не даю, бо воно багато візьме муки, буде тісто затверде. А так затверде не буде. Ось так. Вимісимо. Ну, масло можна брати і те. Куплене, не мусово брати своє домашнє. Ну, так як я маю свого вдосталь, мені хватає, то я беру своє. Ось так. Вимішу з маслом. От. Буду вже домішувати, тоді додам ізюм. Він посипаний мукою, помитий, попарений, помитий, стік, просох, і я посипала мукою. Сюди додамо О. Ізюм. Ну, зараз покамість вимішую з маслом. Ось так. А хто хоче, може робити по-своєму, може масло розтопити і додати масло зразу. Ну, от, в розчину, як я кажу. Ну, тут же вам дивитися, як ви вважаєте за потрібне, як вам смачніше. Ось. Мені більше подобається, коли ось так масло додати. Да, треба довше трошки помісити. Ось, але мені так смачніше. Тісто тоді ніжніше виходить. Ось таке діло. Ну, зараз я вимішу, тоді включу, покажу. Ось так тісто я вже вимісила з маслом. Тепер викидаю ізюм сюди. І вимішуємо з ізюмом. Ей, ти куди побіг? Ось так. І зараз гарно вимішу ще з ізюмом. І поставлю, щоб рушилось. О, чи підійшло, як там хто знає. То знов сказав, та куди воно рухало, а куди воно рушало. О, хай буде підніматися, буде, хай буде рухати, вирухувати. О, та й таке то. Я думаю, від цього смак не мішає, не міняється, як сказати. Головне, як ви зробите. О! Бачите, як гарно вимішується. Куда? Ізюм. Не бешкетуй. О! І будуть у нас смаколики. Напевно, я просто булочки зроблю. О. Булочки, смаколики. О. Бачите, яке гарне тісто, еластичне виходить. Таке чуть липковате до рук, хай так собі таке буде. Щоб ніжне було. От. Ну і зараз за годинку часу воно вирухається. Зо два рази обімняти його треба. О, вже, бачите, і до руки не дуже лепне. Гарно вимішане. Воно гарно Гарно підходить тоді. І тоді дуже гарно воздушне таке виходить. Ось такі то справи. І будуть у нас або булочки, а може пару пирогів зроблю, то нічого, що воно з ізюмом. Можна сиру положити всередину. А можна таке тісто і пожарити, пончики поробити, якщо вам подобається. О, тісто дуже гарне виходить. О, ніжне таке. О. Ось так. Бачите, яке. О. І хай нам підходить. Так, ось так в мене тісто нарушалося, нарухалося. Дуже гарно рушається, дуже гарно. О. Зараз ми його трошки обімнемо, обімнемо. Ось. Я його три рази отако брала, тільки я не рукою брала, а отако вилкою, отако брала. О! Отако три рази обімну і оставлю. Воно, бачите, до миски не пристає, воно дуже гарно вимішане. Ось, і будемо зараз виробляти смачні булочки. Можна взяти варення в них всередину ложити, але я не знаю. Може, то просто булочки зробити, чи може з варенням робити. Я сама не знаю як. Ну ладно, одну пательню зроблю самих булочок, а другу подивимося. Це в мене олій. Ось. Ось так. Не знаю, чи дуже великі робити, чи то дуже замалі вже будуть. Не знаю. Ось так. Під низ обминаємо і виробляємо. І на пательню. Ось так. О. І на пательню. Дуже густо тісно не наложуйте, бо ж вони будуть рости. Ось так. Тісто дуже гарно рухається. Пішла кози доїти, поки прийшла, вже було майже на столі. Обімняла, положила назад миску, кажу, лежати, не тікати. О. Та й таке. Ось так виробляємо наші булочки, щоб вони були нам гарнесенькі, смачнесенькі. О, та якась дуже, дуже велика получилася, ну нічого. Я так весь час починаю з менших, а потім получаються <laughs> дуже великі. Ну нічого, я не знаю, може так всі вміють робити. Я так вмію. Ось такі то справоньки.
О. Ось такі то справоньки. О. Виробимо і тоді посмакуємо. Після булочок ми ще щось зготуємо. З білків ще щось треба зготувати. От. Ну, не знаю, ще щось подивимося зараз, щось я зроблю. Ще з білків. Може, бізе саме зроблю. Якого торта зробимо з бізе. А? Як ви думаєте? Щось зараз готуємо. Ось такі булочки у нас виходять. Зараз як нароблю на цілу пательню, покажу. Так, наші булочки підносяться дуже гарно. А це в мене два жовтки і ложка молока. Ось, розімну зараз пензликом, помазочком, хто там як знає. От. Помастимо зверху наші булочки і посипемо кунжутом. Ось так, бачите, має стікати рівномірно. Тоді якраз добре. Можна цілим яйцем мастити, можна не мастити взагалі. Ну, я люблю, коли вони гарні, жовтенькі такі, прекрасні булочки. О, ось так. У нас такий нині вітер, що то страшно подумати. Навіть світло пропадало. О, ось таке то діло. Ну, а я вам хочу нагадати, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, писати коментар, задати питання. Ну і дзвоника нажати, якщо ви підписуєтеся, щоб вам приходили всі сповіщення. Ну і при можливості, якщо у вас є така можливість, поширте моє відео в других соцмережах. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». Там в мене відео про кози. Ось. І будемо з вами дружити і спілкуватися. Кому цікаві відео про кози, заходьте туди на канал «Я і мамині тваринки». Там кози, город і все, і все хазяйство. Так. Ще в мене є канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Не забувайте заходити, підписуватися. Вона розказує там, як вони з Ілюшкою, моїм внуком, живуть в Польщі. Ось.
Так що ось таке діло. І будемо всі разом дружити. О, а іграшки кому треба ручної роботи, то до Олі Чумаченко. Канал зветься Оля Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Якщо вам треба гарну іграшку, якісну на подарок, то заходьте до Олі. Там вона зазвичай в коментарях закріплює номер телефону, по якому можна з нею зв'язатися і договоритися про ігрушку. Або просто і так поспілкуватися. Ось такі діла. Так, ось так посипала кунжутом. Зараз нагріється духовка. І ми їх посадимо в духовку. Я не знаю, на хвилин 20-25, може 15, ну, в залежності, в кого яка духовка, в кого як гріє і як пече. Тут ще в мене тісто осталося ще на одну пательню. Зараз ми ще одну пательню зробимо. Поки та буде пектися, ті у нас гарно вирушаться, якраз виробимо зараз, гарно вирушаться. І будемо смакувати. Ось такі діла. Так що відправляємо в духовку, хай печуться. Ну, це я вже першу пательню дістала з духовки, друга допікається. Ну, другу я посипала маком зверху. Ось. Дивіться. Ось це такі булочки виходять. Бачите? Ось так. Ось така смакота. Дуже виходить гарне тісто. Дуже виходить все смачно. А ще як виходить смачно, я вам не можу передати. Ось такого, дивіться, це збиті білки з лимонною кислотою і трошки цукру. Отако. Мастимо. Отако беремо молока кружаку. Ті булочки можна начинити отим білком. Береться той, як його, кондитерський шприц і всередину начиняється. Так? Ось такі. Ну і дай мені мою ложку. Дуже виходить смачно. Так що готуйте, смакуйте.
Люблю з дріжджового тіста пекти. Воно весь час виходить. Хіба дрожджі погані, то не вийде. А якщо дрожджі добрі і у вас є прекрасний настрій, тісто виходить ідеальне. <laughs> Ось такі то діла. Ладненько. Готуйте, смакуйте. А ми поїмо смаколики і підемо до роботи. Всім гарного мирного дня, міцного здоров'я. Скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.